Вітаю! Сьогодні ми в Франції. Крутимо паузу сорок п'ятку, ну, сорок чотири, тому що сорок п'ять, е, згідно європейського законодавства не можна крутити, тому що будуть штрафи, а сорок чотири можна. Кручу сорок чотири години паузи Франції, а тринадцята автострада біля Кан. Є місто таке Кан, це ем, Нормандія. Ем, недалеко так море, ну, Ла-Манш сам. До речі, е, сьогодні у нас двадцять сьоме, двадцять сьоме січня. Вдома сніг падає, мороз, а тут, я, коли я приїхав, було всього лиш тринадцять, так скакало, тринадцять, дванадцять, чотирнадцять градусів тепла. Можете собі уявити, різниця. Правда, така дуже дощова сира погода, це з моря тягне всяку фігню. Навіть град сьогодні падав. І настільки вже за сорок п'ятку скучно, вже я англійську повчив, е, стікери нові наклеїв на невідомі слова на, на лобове, приготовив їсти. Ну як приготовив, ну так наївся трохи вже аж, ну, це вже пообідав, а тепер вже готуюся до вечері. Е, знову ж таки мультиварка. Дуже все просто. Маю е, е, на... Є таке м'ясо піджарене, вже готове, тільки заморожене. Картоплю нажарив окремо, приготовив чесник. І е, тут собі цибулька синя. Включаю її на жарку. І так чуть-чуть піджарю.
Чай не жарко, хай собі жариться. О. І покажу вам, в принципі, як е, виглядає сам, як, як би сказати, сама хата всередині і що де поскладено, хто як собі, в принципі, організовує побут. В мене таким чином, наприклад, от як виглядає тут всі спеції. Тут, ну, не тільки спеції, наприклад, ну, там сіль, цукор, цукру щось так дуже багато, там чаї, кава, наприклад, е- різні, о, мід темний, мід світлий, сіль, перець, приправи, е- дуже багато різних приправ, там до плову, до риби, до е- курки, е- соєвий соус є, е- олія і так далі. Тобто максимально все, що можна мати, тут все присутнє. Не кожна навіть господиня може має стільки вдома, як... Далі є такий, де посуда. Посуд такий різний, який, як... любе. Навіть є така та штука чистити там моркву, картоплю і так далі. Терко. Любе. Є такі, е, щоб не використовувати дошку дерев'яну, є такі пластики різні, твердіші, м'якші, для риби, для м'яса також там. Тут є аптечка. Ну, що вам ще покажу? Покажу, наприклад, документація і всі коробки. Я не знаю, на що вони тут возяться, але вони, коротше, всі є. Всі коробки від всього, що, що в машині обладнане. Є навігатор запасний і так далі. Пломби, якщо треба. Ну, якісь там гарантійні листки, все від на машину, на причеп, все. Коротше, все тут. Там є жилетка моя, масажер. Цікавий, бо я використовував тенісний м'ячик, тепер я використовую такий. Виявляється, є спеціалізовані масажери, не треба тенісним м'ячиком мучитися, є, є різної е, пружності в спортоварах продаються. Виявляється, я прийшов, кажу, дайте мені тенісний м'ячик для м- масажу. Вони кажуть, а на що у нас є такі? Вже темінь страшна, середньовіччя. Так, ну і з цього боку мильно-рильне. Якісь там всякі шампуні, зубна щітка, ну, все, що, все, що потрібно. А тут бардак. Там, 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 коротше, все накидано.
До речі, ще тут є такі, ще є вище. Я вам покажу так, як воно виглядає. Тут воно так, ну, так, відкривається і там відкрив, а тепер, о боже, не закриється. І так само там. Є всякого добра різного. Ну, щоб ви зрозуміли, є де що складати в машині. Хоча це Volvo, це і тут. Там ще на, на запас і шампуні, і моя аптечка ще окремо, і, і так далі є. Ну, а тут, а, є ще коробка така, це є всі, всі для небезпечного вантажів перевезення А Д Р, є там, він дуже рідко використовується, а та далі все там одяг чистий, десь там окремо скидається брудний одяг і так далі. Ну і ліжко, ліжко. Навіть є дощовик, бо дощ падає, то я використав, використав сьогодні рідний Volvo дощовик. Так, о, цибулька вже почала шкваркотати. О, щоб не пригоріла. Ну і так, чуть-чуть підсмажимо. О, щоб воно до такого стану легкої. Правда, я не знаю, як вона буде, коли вона має бути дуже присмажена, бо вона темна, синя. А то таке. Так, що у нас ще є? Що вам покажу? О! Омега три. Це нутрілон. До речі, тут не тільки омега три. Там є ще... Ай, впало. Є... Треба підняти. Так називається. Не буду викидати це. Це омега. Це е, рибі, рибячий жир. І там є ще інші е, вітаміни, комплекс вітамінів. Це для health, для здоров'я. Тобто ми замовляємо на iHerb зі Штатів різного роду вітаміни. Це дуже е, поширено, ці БАДи в Америці. Тобто ми не можемо е, зі всіх продуктів, які ми е, споживаємо, отримати необхідні вітаміни і необхідні речовини для нашого організму. Тому необхідно купувати такі речі. Це, це нормальне, нормальна практика в світі. Не треба цього боятися і так далі. Особливо в зимовий час, коли бракує вітамінів і так далі, це, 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 це потрібно робити. Ну і там ще маю кавоварку.
Сховалася. Ну і, як завжди, англійська мова. Англійська мова, це вже другий зошит завів, бо один вже повністю списаний. А тут якісь там корисні фрази і так далі. І потрошки вивчаю. А, і новий маю еспандер, бо я мав маю синій, а то чорний. Чорний, виявляється, е- сильніший. Ну, тобто для більшого навантаження. Є різних кольорів і різні навантаження. У мене був синій такий N, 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 N. Також є. Чорний — це вже такий strong, як би назвав, hard. Все. А, ще вам покажу, отут. Тут є ще такі речі. Тут знову бардак. Ну. Е- Powerbank, печатка фірми. І це мерки. І знову ж таки, тут всі пакет документів, всі, що для перевірки, то тут є. Витягнув папку. Тримай, перевіряючий. І все. Є тут навіть і такі речі, там, тих ніж всяких, тут тих паспорта, карточки всі і так далі. Десь того добра є достатньо. Ніж тих хватає. А, я вам ще покажу ще одну річ. Е, зараз. Отак, тут відкрию. То сюди дам наперед. Зараз я так от поставлю. О, отак зроблю. Щоб ви ще орієнтувалися, що тут ще можна які речі де зберігати. Прошу дуже. Як тут? Якісь ще. Ну, це, щоб ви зрозуміли, макарони, якісь томати, квасоля, орішки, рис, гречка, е, снікерсів валом там ще є. Якщо так відкрити, там ще є цибуля, якісь там банани, картопля, вода, яйця і так далі. Зі всіх сторін є, ви самі розумієте, ну, там вже пішов супер бардак. Ну і святая святих. Ще раз вам покажу, ви колись бачили. Холодильник. Ну, він вже такий не дуже повний. І тут я ставлю ті, маю ще такі холодильники, я їх заморожую. Потім е- сумка-холодильник, бо в мене ще в багажнику є речі, які не влізлися в холодильник. Куча кефірів, сметани, так всяких таких речей, які не, не, не можна ще, в принципі, в зимовий час зберігати в багажнику. А коли трошки днем тепліше, я беру, використовую ці охолоджені штуки, і вони... Ну і тут пішло там відбивні, м'ясо, вареники, Пельмені, квасоля з ребрами і так далі. Красота, ням-ням. Ну і тут кефіри. Навіть оселедець є, сир, масло, майонез. І пішло. Отак. Так що так вони жили. Такі, в принципі, умови проживання в машині. Не скажу, що дуже багато місця, але скажу і, і мало. Це, в принципі, Volvo. Volvo, щоб ви зрозуміли, це, е, якщо порівняти зі Scania, ну, не можна порівняти, тому що різні фірми, різні машини, але е, вона набагато менша. Scania це така ух, громадина, там і вище, і ну, по ширині вони стандартні по, по довжині, і туди, і, а от по висоті, і тут по вмістимості Volvo ховається. Але Volvo це таке, е, ви як на легковій йдете тихенько. Наприклад, Actros Mercedes, грррр, той мотор чути. Тут такого нема, тут це Volvo. Це... Не хочу, ну, кожна жаба хвалить своє болото, але я вам відверто скажу, я трошки поїздив на різних машинах. Це було і, і, і MAN, і, і Mercedes, і ті старші Volvo. Це, є нарікання на електроніку, на слабенькі акумулятори, але це Volvo. Як би там не було. Так, цибулька моя вже готова. Закидаю я туди. Що я закидаю? М'ясце закидаю. Хоп. Воно розмерзлося. І включаю далі на, на жарку. Хай ще пожариться. А, трошки. Зараз буде смачна, смачна вечеря. О! Вже вам покажу, як буде готове блюдо. Яке буде воно. На смак тестінг зробимо. Ну і готово. Так виглядає картопля з м'ясом. Там цибулька, чесник. А, і зразу помідорчики. Майонез чумак. До речі, а, що вам ще не... Тут є в мене каністра з водою. Там з того боку є кран. І дуже зручно, особливо зимою, щоб десь не ходити, там мити посуд хто зна куди, і чи руки навіть помити. Можна, це, це використовується. Е, літом в бардачку там ззаді можна тримати, а зимою, щоб воно, в принципі, не замерзло, тримається тут. Ну, ніхто збоку не сидить, відповідно, справа, воно там нікому не заважає. Вода е, завжди потрібна, тому що навіть якісь руки помити чи ще щось. Буває таке, що ну, на тих е, парковках, е, де ми стоїмо, а може і Ну, менші парковки, там, де, наприклад, ну, туалети є майже всюди, такі дикі парковки, що немає туалетів, немає води, але набагато комфортніше, коли вода є в себе, не треба десь, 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 десь там ходити, бігати завжди, чи руки помити, чи коли собі їсти готуєте, це, це дуже зручно. Кран збоку є, а стікає туди. Бо так виглядав, виглядає таке мінімальне житло далекобійника. Це кабіна європейської машини, не американської. Американської це м, багато місця тут. На жаль, ми обмежені законодавчо, тому у нас є мінімальний простір, яким... А уявіть собі, що в такій кабіні їздить двоє чоловік. Це тоді зверху бардака не, мо-, не мо-, не може бути, тому що там інший спить. Речей на двох. Це, це їздить так. Я так їздив. Такі умови. Не так медом намазано, як здається там. Дивишся відео в Ютубі, прекрасно все. Є, треба трошки і потерпіти. Що хотів, міг вам показав. Дякую, що подивилися мене до кінця. Хто додивився, звичайно. Хто ще не підписався, підписуйтеся на канал, ставте лайки. До наступних відео.